А у нас вже в студії з'явився новий гість. Ми його запрошуємо до нас. Е, і це Тарас Ковальчук.
І знову хочуть, <laughs> хочемо аплодувати.
<laughs> Добрий ранок.
Доброго ранку, дівчата.
Е, керівник міжнародного філіалу, е, не так, керівник філіалу міжнародного клубу лисих чоловіків «Brutalman» у Тернополі.
Так.
Вимовила! <laughs> Доброго ранку.
Тарас, е, ми вас вітаємо з днем народження Єлизавети. Хочете приміряти корону?
Ну, корону примірюють, напевне, таку принцесу. Тут і так дві принцеси сидить. Я думаю, що корони мають бути у вас. У короля має бути посох, знаєте, такий, щоб давати наганяє комусь, якщо щось не робить.
Тарас, коли у вас день народження?
А коли у вас день народження?
А, було четвертого березня.
Ми вас вітаємо із запізненням, але
Не так давно, вітаємо.
Дякую.
вітаємо.
Як ви відсвяткували? Схожий на е, день народження королеви чи буденно пройшло?
Я... Ми робили технічне відкриття закладу і проганяли заклад, і це було більше в, е, в робочому форматі.
В роботі.
Ну, в загальному е, є декілька стереотипів на рахунок дня народження. Хтось його святкує гучно, а хтось каже, що це навпаки треба плакати, тому що це ще на один рік стало менше життя. А, ну, взагалі маємо багато стереотипів в житті, які, ну, часто в різних країнах по-різному сприймаються. А,
Ну, я думаю, що і різними людьми по-різному сприймається.
однозначно.
Отже, про який заклад ви говорили? Я знаю, що заклад і клуб мають дещо спільне.
А, так, в нас є, я являюся власником закладу приватного клубу «Лисий». А, він знаходиться в центрі міста Тернополя. Він об'єднує не тільки лисих, але й шанувальниць лисих. А, а також друзів. Заклад працює в закритому форматі. Для того, щоб попасти, потрібно попередньо зарезервувати столик. А, і зараз Лисий запускає бороду. Я думаю, що ми до Пасхи вже відкриємо літню площадку, яка буде називатися «Борода».
Ого, це таке порівняння.
А, так.
А от е, яка мета називати клуб Лисий? От е, чим ви там займаєтесь? Ну, для чого створювати?
Для чого взагалі його створювати, такий клуб?
А, вам серйозно чи пожартувати?
Давайте пожартуйте, а потім серйозно.
<laughs> Ну, поганяти...
А ми виріжемо в монтажі.
Ну, я думаю, що це такий двозначний може бути. Ми там ганяємо лисого.
Серйозно?
Насправді у нас там є більярд на першому поверсі, більярдні шари, вони також лисі, і ми дуже багато людей насправді є пошанов...
Символізм?
пошановувачами більярду, і можна поганяти лисих шарів трохи по більярдному столу. Насправді більярд – це є вихідець з Англії, і, звичайно.
Як у нас все пов'язано в сьогоднішньому ефірі?
А Англія є на сьогоднішній день, можна сказати, прародителем більярду. Всі ми часто бачимо снукер, чемпіонати по снукеру. А, на жаль, в Україні він не є настільки популярний. В Україні більше є популярний наш так званий російський більярд, коли шари побільші, лузи поменші. А, і, і враховуючи те, що у нас зараз дуже багато іноземців в Тернополі, дуже є популярним пул.
Це легше, так?
А, це є американський більярд, а, це коли стіл менший, шарики менші, лузи більші. Але хоч здається, що ну, луза більше, шар менший, грати легше, насправді грати важче, оскільки це є дуже серійна гра і треба дуже контролювати свій шар для того, щоб, ставши раз до столу, закінчити партію з одного кия. А також в закладі можна дуже смачно поїсти, попити, поспівати караоке, покурити кальян. Одним словом, можна відпочити будь-якою, відпочинок на будь-який смак для будь-якої компанії.
Скажіть, а не лисих випускаєте свій клуб? Е, Білявок, до прикладу?
А, ну ми ж не питаємося, хто де лисий.
І не перевіряєте при вході?
Ну, якщо дуже хочете, можу перевірити.
Дійсно, Brutalman.
Прийдеться повірити на слово.
От, е, я...
Ну, можливо, локоть там лисий. Ну, ми ж, ми ж не уточняємо. Колінку. От.
Ви знаєте, в мене е, назріло запитання. Ну, правда, можливо, трішки не по темі. Наш ефір називається «Хто рано встає». Ну, і е, ну, подумати можна, е, придумати або поміркувати, хто рано встає і що саме. Тому Бог дає, люди кажуть.
Що, що далі відбувається?
Ви знаєте, давайте, напевно, розкажу анекдот в цю тему.
Так, я... А як ви гадаєте, яке має бути продовження?
Ну, я анекдот розкажу, думаю, воно і буде продовженням а, цього всього.
Давайте.
Ізя почув поговорку «Хто рано встає, тому Бог дає». Ну і пораньше встав, одівся, а, костюмчик самий новий свій, чемоданчик самий новий, і пішов на вулицю. Вертається хвилин там за тридцять додому, весь порваний, побитий, потовчений. Сара: Ізінька, боже мой, що случилось? Він: хтось раніше встав, чим я.
Буває. На жаль, буває. Так, в мене корона не злетіла, бо я відчуваю, що вже вона десь...
Ні, все, все, все нормально, ти тільки менше її.
Ну,
Менше рухатись, завмерти і не дихати.
е, я думаю, що корона, вона має бути не на голові, вона має бути всередині голови. А насправді, наскільки я знаю, в жінок є чотири іпостасі психологічних.
Це цікаво.
Це є, це є королева, це є хазяйка, це є коханка і це є дитина. І насправді жінка має бути в різні формати е, різною і бути виконувати різну іпостасію. Ви знаєте, коли прийде, прийде чоловік додому, а вона королевою сидить і там а, на троні своєму, а він їсти хоче, ну я думаю, що там стосунки не дуже складуться. Да? Або коли а, жінка хоче якогось подарунку, а при цьому буде себе вести як хазяюшка, ну якось... Кому ми хочемо дарувати подарки? Ми хочемо дарувати подарки дітям. Відповідно, в той момент, коли а, жінка хоче, щоб їй подарували подарок, вона, напевно, що має бути вести себе більше як дитина.
Скажіть, будь ласка, в клубі Brutalman ви обговорюєте такі питання?
А насправді, а, насправді є наш президент клубу Олег, він є а, сертифікованим секс-інструктором, а він проводить дуже багато часто і учасник різноманітних спічів, обговорень на рахунок ем, таких тем, обговорень.
<laughs> От чим саме там займаєтесь?
А ми зараз плануємо робити такі обговорення і в Тернополі. А, Так, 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 так.
Я знаю, що нещодавно в Києві був семінар, чи чим планується?
О чому говорять мужчини, якраз на цьому семінарі піднімали питання стосунків чоловіків, жінок. А, на жаль,
Скажіть, я перепрошую, чи, б- чи може бути, е, поки ми не втекли, е, поєднання цих чотирьох іпостасій е, в одній жінці?
звичайно.
Це, напевно, ідеальна жінка.
Тобто, е, давайте повторимо, е, це має бути дитина, королева, коханка і хазяйка.
Так.
Угу.
Тоді це ідеальний варіант?
А, да, але в правильний момент.
Ох, цілий.
І знову треба з цим жін- жін- жінкам, жінкам треба бути різними і знати коли.
Треба знати, <laughs> знати, коли яка.
Ну, на, насправді і чоловікам треба бути різними. А, знаєте, саме головне виключати свій егоїзм і думати, як я впливаю на інших, як я а, своїми діями а, впливаю на оточуючих, оскільки якщо брати тільки егоїзм, що тільки мені, ну так стосунки точно не побудуєш.
Чим особливі лисі чоловіки? Раз ми вже говоримо про них.
А, ну, вони блістящі.
О, так!
<laughs>
Як все геніальне, як то кажуть, просте.
І на них йде більше пудри.
Тар... <laughs> Тарас, можливо, ви хочете поснідати, бо ми так якось от при...
А, ну, ви знаєте, я, я без радістю, але я думаю, що якщо я буду жувати і з вами говорити, мені приємніше буде поспілкуватися з двома блондинками зранку, ну це ж прекрасно.
не запропонували.
Гарний початок дня.
Я думаю, про це а, мріють дуже багато чоловіків проснутися з двома блондинками. Ну це ж ще й близня...
Е, Так, сьогодні пів Тернополя приснулося.
ще й близняшками, ну це ж.
Та давайте ми разом поснідаємо.
Я, е, я от не до кінця розумію. В Тернополі відкрився нещодавно філіал клубу лисих чоловіків, який називається Brutalman, так?
Угу. Так, так.
Отож, скільки там є учасників?
А на сьогоднішній день в Україні є двадцять сім учасників.
А в Тернополі?
В Тернополі зареєстрованих є два члени. Одним являюсь я, другим являється мій батько. Він є ще й самим старшим членом клубу лисих в Україні. Йому сімдесят чотири роки.
М- Мені тут, я перепрошую, вушко режисер підказує, що частину наших працівників хочуть приєднатися.
А без проблем...
Які привілегії тоді
Оператори, монтажери у нас.
Без, без проблем ми для цього просто треба заповнити анкету і потім випробний термін на рахунок.
розкажіть?
Дивіться, є Brutalman, це є міжнародний клуб лисих. Є приватний клуб лисий, це місце для відпочинку лисих, та й не тільки лисих. А,
Тарас, я щось побачила. Я перепрошую, зробіть так.
ну, я думаю, тут а, всі...
Розкадруйте.
<laughs>
М.
Лисі рулять.
Рулять!
Да, це наш головний хештег.
Хештег.
Да, головний наш хештег, який ми вважаємо, ну, насправді, якщо говорити про статистику, тридцять відсотків топ-менеджерів є лисими. А топ-менеджер міста Тернополя також є лисим.
Щось таке символічне.
А, а насправді, лисина – це є зручно. Зранку встав, протер та й пішов далі.
Маєте на увазі мер міста наш?
А, а, так.
Хочете сказати, що лисі чоловіки особливі?
Ну, дивіться, а все-таки всім а, ну, можна сказати, вс- е, спонукає всім гени, природа, вона є головною. Якби в самій критичній ситуації все рівно ми діємо на підсвідомому рівні, на підсвідомих наших стратегіях. Коли там е, що- в- стається взрив, ми всі сідаємо, падаємо, щось інше. Е, Оскільки це і підсвідомі стратегії тікати, бо страшно, тікаємо. А аналогічно, не задумуючись, ну, ми і сприймаємо інші речі також е, підсвідомо. Чомусь ми, е, чоловіки дуже подобаються, імпонують пишногруді з пишними формами жінки. Чому? Оскільки а, природньо зрозуміло, що така жінка краще для продовження роду. Якщо ми говоримо про лисих чоловіків, а лис...
Що на мене дивишся?
л- Ну, ви, я думаю, вам обом нічого не бракує, дівчатка. Ну, а якщо ми говоримо про лисих чоловіків, лисина – це є показник кількості тестостерону в- у чоловіка.
Дякую. З короною.
А якщо його багато, відповідно, а, дурне волосся починає покидати розумну голову.
Так, стоп. Зразу запитання. Я буду перебивати, бо в мене ж ро- родяться ідеї. Е, Лисі...
Ну, блондинка, окей.
<laughs> Дякую. Отже, е, лисі, які е, стали лисими природнім шляхом, і лисі, які це роблять е, ну, в- в-
Навмисно.
Дві...
спеціально, вони відрізняються.
Лисий – це не кількість волосся, це стан душі.
Ага. Оце класно.
У нас є сюжет, давайте ми покажемо нашим телеглядачам та самі подивимось детальніше, саме про який клуб ми говоримо.
Це да. А тим часом будемо снідати. <laughs> Хрум- Хрумати тости.
Отож, увага на екран.
Якщо там члени клубу хочуть, можна там взяти бритву, навіть перформанс зробити.
дві тисячі шістнадцятого року нашому філіалу, українському філіалу А вийшов наш новий лисий брат Тарас Ковальчук, дай йому Боже здоров'я.
Філіал міжнародного клубу лисих чоловіків «Brutalman» відкрили у Тернополі. Учені та представники клубу переконані, лисі чоловіки сприймаються навколишніми як сильніші, спортивніші, а також більш успішніші керівники.
Якби повірити в те, що, те, що він зможе це зробити. Ну, я думав, хоч би крім мене ще хтось прийшов.
Таке об'єднання в Україні з'явилося чотири роки тому.
Е, і, ви знаєте, у нас от якось знайомство почалось, як правило, знайомитися, запрошуємо в клуб.
Наразі учасників клубу лисих чоловіків в Україні є двадцять сім.
Справа, от саме наша участь в цьому проєкті.
Двоє із них – тернополяни.
Потенційний член клубу повинен досягти віку двадцяти восьми років, відповідати головним принципам клубу доброзичливість і порядність, і щодо нього повинно бути прийнято рішення радою клубу. Виключення з клубу, на жаль, вони мають місце, але це дуже поодинокі випадки. Це той випадок, коли от, ну, відразу не розгледіли. Головний девіз клубу – лисі допомагають один одному. От. Я б його розширив, тому що ну, лисі вони не лише один одному допомагають, вони допомагають іншим. А останнього разу я спілкувався з мамою Бахтіяра, вона постійно нам України, Автономну Республіку Крим, от, на жаль, він перестав
Одним із напрямків клубу є благодійність. Так звані лисі брати допомагають онкохворим та хворим алопецією. Одним із таких є учасник проекту «Говорить Україна» Бахтіар із Лисичанська. Хлопчик з тринадцяти років потерпає від цієї хвороби.
носити
Запевняє, спілкування із старшими успішними чоловіками вселило впевненість у собі.
Мы драйвим там бизнесы друг друга, настроение друг друга, создаем атмосферу, в которой э, мы чувствуем себя комфортно, непринужденно и получаем удовольствие. Это, это дорогого стоит.
клуб.
Щоб стати членом клубу «Brutalman», недостатньо лише полисіти. Потенційним учасникам дають випробувальний термін, який може тривати кілька років.
Навіщо взагалі вони прийшли? І от
Після чого відбувається урочисте прийняття у лави лисих. На відкритті філіалу клубу «Brutalman» у Тернополі команда лисих поповнилась новими учасниками. До слова, серед почесних членів клубу є Василь Вірастюк, Артем Тіхевич, переможець проекту «Феномен», та тернополянин Станіслав Ковальчук, найстарший учасник об'єднання лисих в Україні.
Дотримуватись принципів і традицій Міжнародного клубу лисих чоловіків «Brutalman», відстоювати інтереси і пропагувати ідеї клубу, слідувати девізу клубу «Лиси завжди допомагають один одному».
Пару слів, насправді,
Давайте ми <clears throat> поаплодуємо. Е, Останній чоловік, який вдягнув е, такий золотий шалик, е, це ваш батько.
Ми в під, ми в під, в підтримку так, лисих.
Так, він, а, крім того, що він вже більше п'ятдесяти років а, носить корону лисини, а, він ще є заслуженим художником України, він є неодноразовим призером та чемпіоном області серед ветеранів по більярду. А, ну і так, на, на, на секунду, йому сімдесят чотири роки, а, з п'ятдесят четвертого року він грає в більярд. І насправді вченими доказано, що більярд – це є вид спорту. І, ну, на секундочку, за партію гри в більярд ви проходите два-три кілометри. Крім цього, це е, координація рухів. Вам потрібно глазомір, контроль е, е, рухів рук, вам постійно треба нагинатися, розгинатися. Тому е, насправді більярд досить, е, хоч він здається таким виваженим, спокійним, ну повірте, коли ви коли ви пограєте дві-три години більярду, то ноги починають підкошуватися і так, ну.
Такі серйозні навантаження, так?
Я думаю, що про більярд ми зробимо колись окрему програму. Це справді цікава гра.
Я думаю, що ще запросимо туди.
Елітна гра.
Запросимо туди, в нас є Федерація більярду України, є а, президент Федерації в Тернопільській області Андрій Мазепа, який а, постійно розвиває та допомагає розвитку більярду у нас в регіоні. А вони часто їздять на змагання як по Україні, так і по світу. В Тернополі є чемпіон а, України по снукеру.
Мгм. Яке ми не вміємо грати ні, ні те, ні те.
А,
Бо...
а нічому вас навчимо. Ви приходьте до Лиси, ми вас все навчимо.
О, бачите? Ага.
До речі, я пробувала грати. Е, А скажіть, будь ласка, ім'я чемпіона снукеру?
А, я зараз не згадаю.
Не згадайте, ну...
Я, ну, дивіться, на, на, насправді а, всіх в більярдні є якісь клички.
Ну, звідки він?
А, а, тому, дивіться, наприклад,
Хоча б кличку <laughs> чемпіона України.
Нік, нікнейм, так?
а, ну, грубо кажучи, нікнейми. Да. Це зараз модно нікнейми, тому що, а колись це були просто клікухи в дворі. А, да.
Поганяло, як кажете.
Всі розуміємо, про що говорить.
Так.
То це чемпіон України.
Чемпіон України по снукеру, він з Тернополя, його нікнейм Сеник.
Сеник.
А,
Поважно для, для нас.
Так і запишемо. Мені цікаво.
а, в, а батька в, Як він полисів, його в більярдні завжди звали Лисий. Відповідно, звідси і пішла, пішла назва.
Сенику передаємо привіт і гадаємо, що колись він завітає до нас у студію.
Однозначно. Коли будемо говорити про більярд, я думаю, сюди всі більярдісти завітають до вас в студію зі своїми вудочками, візьмемо сюди киї, занесемо їх.
І будемо вчитися.
Однозначно.
Ура! Так, я прошу вас випрямити спинку.
А, давайте.
Вже по-королівськи сідаємо.
Ну, давайте, так, давайте.
Ви вже роз, е, зняли, зняли піджак, так?
Давайте по феншую. За...
Так, і ми хочемо всі бачити, щоб е, оператори скадруйте, щоб було видно всім, що там написано.
Лисі рулять. Е, я бачила шалики. Що вони означають?
А, дивіться, є шалики трьох типів, є блискучий, є золотистий, є пурпуровий. Пурпуровий – це президента клубу о, українського, золотистий – це почесного члена, а серебристий – це члена клубу. А щоб розуміти, членом клубу стати не так просто, деякі люди чекають вже більше трьох років на прийняття їх в клуб, коли, після того, як написали анкету. А,
Що ще потрібно зробити, щоб все-таки їх прийняли?
А, ну, напевне, що бути порядочним і своїми всіма діями показувати, що ти дійсно можеш бути членом такого клубу.
Прийняли.
Оскільки основне це, що лисі допомагають один одному. І тут якраз питання, щоб була підтримка один одному, не тільки одностороння підтримка, так слухаю.
Е, отже, про ваші соціальні проекти.
Допомогу.
Раз ви допомагаєте?
А, ну, дивіться, після виходу в ефір новин про те, що відкрився клуб лисих, до нас почали звертатися лисі чоловіки, і один з них, він якраз хворіє, так, тернополяни, він якраз хворіє алопатією, він з дев'яти років він повністю не має волосся.
Тернополяни. Угу.
А, а, так, це психо...
Це проблема, напевно, для чоловіків, ну, психологічна теж.
насправді це психологічна проблема. І дуже багато знаю чоловіків, які лисіють і починають щось з цим робити, починають там втирати, щось робити.
Пересаджувати.
Ні, ну пересаджувати це вже треш, це вже, там, извините, дупа на голові це вже забагато.
Як до... Як допоміг ваш клуб
Я навіть...
А, насправді, саме, ну, значить, ми прийняли анкету, і саме головне це є проста людська підтримка.
цьому учаснику?
Це поспілкуватись, посидіти, поговорити. Ми зараз продовжуємо спілкуватися в Фейсбуці постійно. А, і, ну, щоб розуміти, а, насправді саме головне це проста людська підтримка, психологічна підтримка.
Угу.
Це дає можливість робити, там, перевертати гори. <laughs> Насправді жінки, а, ну, є така теорія, що всі гроші в сім'ї заробляє жінка. Тільки вона заробляє...
Це де така теорія є?
Ні, я вам зараз поясню, в чому саме. Вона не напряму заробляє, а надихаючи свого чоловіка, вона приносить...
Правильно скеровує.
Та, вона при цим приносить гроші в сім'ю. Тобто жінка має не... От, окей, вона має інколи бути королевою сказати, я сказала, але насправді жінка має надихати на подвиги. А якщо ми подивимося на минуле, через що відбувалися подвиги, всі були...
Ви філософ, Тарас, я слухаю.
Не просто лисий, але й філософ. Це всі лисі такі філософи.
А насправді всі лисі є розумними, оскільки розумну голову покидає дурне волосся.
Вони класні, чесно.
Тому це чи...
Я була одна зустріч з ними.
В тебе тільки руки холодні.
Я охолола від цього, від цієї зустрічі.
Блін, Ну,
Вони дуже Позитивні.
Справді.
йолки-палки, ну це, це, це не комплімент лисому. Жінки мають горіти біля лиса, вони холонуть. Ну, йолки-палки.
Я думаю, це, це все виправиться.
Ну окей, ми після ефіру вас
У
Я просто особлива, в
розігріємо.
мене зворотня реакція, <laughs> не хвилюйтеся.
мене. Так, давайте я розкажу. Вони насправді дуже позитивні, вони ем, компанійські, справді допомагають один одному е, в спілкуванні. Журналісти надзвичайно позитивно спілкуються.
Так, то Леся з вами спілкувалася, знімала сюжет, то вона прекрасно це знає.
Угу.
Вона ще під враженням ходила, розповідала цілий день мені.
Я ще під... Та, та.
А, ну, дивіться, є, а, тобто кожен, а, насправді, так сталося, що всі лисі нашого клубу є, ну, не останніми людьми, в більшості є свої бізнеси або а, займають якісь досить непогані посади. Це ж лисі, лисі рулять.
До, до речі, от е, цікаво, чи є у вас такий е, факт життєвий, можливо, ситуація сталася, що саме лисина вам допомогла в чомусь.
Я не знаю, як... Ну, мені борода допомагає, я її почухаю, і в мене все стається.
А можна отак висмикнути, як
Ні,
І бажа...
вовка?
смикати не треба, можна просто почухати, погладити.
бажання загадати.
Шука, я мені важко дотягнутися.
А насправді Олег, він є юристом і він часто бере участь в судах. А, і так стається, каже, коли я приходжу, ну а він такий, а, нагадує чимось, якщо бачили фільм «Хітмен», да, лисий, червоний галстучок, в костюмчику такий, ну, а,
Так, так, так.
Кидається в очі зразу.
а, ні, таке враження, що щось хлопне когось. <laughs>
<laughs> М'яко кажучи.
А, і каже, дуже часто, коли я виступаю в суді, мої е, опоненти ніяковіють і починають бекати, мекати, не можуть нормально виступати в суді а, за рахунок того, що своїм шармом.
Спрацьовує такий так званий стереотип, що...
Не стереотип, це,
Навіть не
Е,
це ми знову ж вертаємося до природи.
стереотип, це...
А, питання, ну, чолові... жінки зрозуміли продовження роду, а чоловіки, тестостерон – це показник чоловічого гормону, тобто показник сили. І коли а, підсвідомо лисий чоловік, він здається сильнішим, чим а, з волоссям.
І це всі підсвідомо розуміють.
Ну, згадаємо дев'яності, чомусь всі були лисими, да? Хоча ми стараємося від цього а, стереотипу відійти.
е, скажіть, яка мета створення в Тернополі саме цього клубу? Чому саме цього року, не швидше?
А, ну, скоріше не знаю, скоріше я про клуб лисих не дуже знав.
Е,
А, я познайомився, ми познайомилися в минулому році, в кінці минулого року, десь в грудні познайомилися з лисими в Києві. А, ну, і потрібно було пройти час, щоб ми один до одного протерли, зрозуміли, я зрозумів, що це за клуб, вони зрозуміли, хто я, і чи підходимо один одному. І після цього я зрозумів, що, ну, насправді не грає ролі, чи це там клуб лисих, чи якийсь інший клуб. Питання об'єднання людей по інтересам. На жаль, в нас люди якось розпорошилися, і кожен якийсь в своєму окремому, знаєте, оце от поговорка, що моя хата з краю, от вона якось діє негативно. І тут стояло питання, що об'єднувати людей, а об'єднувати треба по якихось інтересам. Ну, ми вирішили об'єднувати по інтересах лисини. Ну і з другої сторони, оскільки лисина це є генетично, значить, у всіх лисих подібний ген, а якщо подібний ген, це значить є родинні, ні, це є родинні зв'язки, значить всі лисі є братами.
Про що поговорити?
Ну, все, значить об'єднуємо братів.
Так, у мене е, знову виникла ідея. Сім соколят на одній подушці сплять. Свята мовчить, Тарас відгадує. <laughs> Це просто загадка. Сім соколят на одній подушці сплять.
Ну, я би міг сказати е, блох, але в лисих блох нема, тому типу...
<laughs> Ну добре, я вам підказку дам. Все набагато простіше. Про лисик на хвилинку забудемо. І згадаємо про квіти, про соняшник, про насіння. <laughs> А це я підводжу до того, що ваш шарм настільки нас зачарував. <laughs> Ми хочемо вам подарувати насіння від нашого вишуканого здорового спонсору. Так,
Насіння соняшника. Отож, я думаю, що е, коли ви зі своїми е, співклубниками будете проводити час, і воно вам стане в пригоді.
вишуканий смак насіння.
Ну, присядемо на корточки, будемо щелкати семечки, будемо такими, як у нас є район, такий спальний бам, будемо бамовськими пацанами сидіти, щелкати семечки на корточках.
У мене ще одне запитання. Не пасує, щоб керівник філіалу міжнародного клубу лисих чоловіків «Brutalman» у Тернополі був не дуже то лисим.
А, ну, ми ж говоримо, ми ж говоримо, що лисина – це не кількість волосся, а стан душі.
<laughs> Наполовинку.
А на рахунок, а,
Ну, все ж таки.
Все-таки. <laughs>
а, на рахунок загадок, я би вернувся до теми загадок. Якщо у вас буде в майбутньому спонсор, я вам дам загадочку, а ви потім знайдете спонсора під цю загадочку.
<laughs> Ви, ви наш е, скарб.
А, а що ти смотриш на мене, роздівайся, я твоя. А що це?
Це собі взяти на зауваження.
Гадаєте, саме таким шляхом треба шукати спонсорів?
Один-один.
А, ні, насправді це ліжко.
Ага, тобто виробник меблів.
Звичайно!
П'ять, п'ять хвилин старша, а швидше соображає.
Я, я можу заповнювати анкету до вступу у ваш клуб?
А, дивіться, у нас є насправді ще є клуб шанувальниць лисих. Я думаю, що однозначно... А, так, ні, звичайно, є.
Справді є, чи ви жартуєте?
В них є футболочки «Я люблю лисих».
Хештег, так?
А, без хештега просто «Я люблю лисих».
Зрозуміло.
А в мене, ми як відкривали а, клуб, а, я багато спілкуюся там з київлянами, з маркетологами різноманітними. Ну і кажу, я відкриваю клуб «Лисий», розважальний, він каже, лупаш по повній. Кажу, в плані лупаш по повній. Брий всіх на лисо. Я кажу, ну окей, пацанів я ще побрию на лисо. Як бути з дівчатами, офіціантами, які ходять по залу? Кажу, ну це ж ну, не, не тактовно, якось негарно, не жіночно, ну...
А, ну і вони кажуть, зроби їм футболки, я теж лиса. Ну,
Ну, це краще, ніж застосувати силу.
та, ну і поставити стрілочку в відповідний напрямок.
<laughs> Всі напрямки, їх же ж багато вже, чим раз тим бі- тим більше.
Ну, ви ж сказали, що це стан душі.
Так, ну ми ж не, ми ж не уточняємо, де лиса.
Так, ми вже чули. Можливо, ви згадаєте якийсь смішний анекдот. Я бачу, у вас такий гарний настрій і ви веселий чоловік.
Я думаю, що, до речі, Тарас міг би стати нашим е, співведучим.
Співведучим.
Я, нам буває досить скучнувато двом
Я би, ви знаєте, я би з радістю просипався в обіймах двох блондинок, а, ще й в ефірі, а, але це треба поговорити.
е, з- за межами студії.
А, так, ми перевіримо спочатку про це.
Е, та, за більярдом. Е, Заодно й навчимось, так?
А, ви знаєте, ви знаєте, я дуже люблю, коли жінки грають в більярд.
Ну, не знаю, давайте до анекдоту повернемо, повернемось.
Це насправді, крім того, що це а, спорт, це ще дуже прекрасне естетичне задоволення. А, тому в нас маркер а, є дівчина. А маркер, щоб ви розуміли, хто такий маркер. Маркер – це той, хто відповідає за більярдні столи. І коли хтось з гостей приходить сам в більярдну, але хоче пограти в більярд, а не має напарника, маркер завжди може пограти в більярд з нашим гостем.
Як цікаво.
Я скажу, що це такий маркет-, маркетинговий хід, напевне, тому що зазвичай приходять грати чоловіки.
А, ну, це вже наші ходи. <laughs>
<laughs> Чоловічі. М.
Лисі.
Але, але я гадаю, що ви в правильному напрямку. Все-таки це справді зацікавлює.
А, про анекдоти.
Так.
Що сам?
Для гарного настрою, для всіх тернополян, для всіх, хто народився і не народився, на завершення нашої програми
Я думаю,
Для королеви Єлизавети кінець кінцем.
«Хто рано встав?». Е, супер анекдот від Тараса Ковальчука.
е, ну, ви знаєте, з... Давайте, напевно, я просто дуже так люблю розказувати анекдоти не в ефірі, а в іншій обстановці. Ну, давайте для ефіру якийсь такий <laughs> так,
Цензуру, щоб витримав.
цензурний. А я,
Щоб не все запікати.
Ну, щоб
а, звичайно, а, ну, трошки про ай ті-тематику, про... А,
Ходова така актуальна тема.
все про своє.
та, та. А, от мишка, ну, комп'ютерна мишка решила определити, ну, хто ж в комп'ютері самый главный, да?
Угу.
То есть хто, хто ж тут самый главный у нас? Ну і питається в клавіатури, слышь, Клава, хто в нас самый главный вообще, в принципі? Вона каже, та фіг його знає, каже, запитайся в стекла, каже, ну, монітора. Стекло, а хто в нас самый главный? Та не знаю, ящик, походу, самый умный, запитайся в нього, тому що він все, походу, знає. Ну, питається, каже, ящик, слухай, хто в нас самый главный? Той такий, о, напрягнувся, загудів, погодів, погодів, такий каже, модем, напевно ж. В плані модем, цей тормоз, тугодум. Тормоз та тормоз на які зв'язі має.
Ага. Це собі так вз- взяти до уваги. Супер.
Супер.
А, тому а, обі, а, виграти можна тільки завжди разом, тому треба об'єднувати, об'єднувати зв'язки, об'єднуватися в...
Е, Голити голову, <laughs> вступати в клуб лисих.
Можна інші частини.
Мати широкі зв'язки, так?
А, так, і тоді все буде добре.